Сьогодні ми разом з вами звернемо увагу на місто Біблії, і це місто називається Назарет. Говорячи про Назарет, в основу наших роздумів ми положимо, на перший погляд, дивний текст із Божого Слова, в якому згадується про те місто. Івана, перший розділ, сорок п'ятий вірш, є написано такі слова. Пилип знаходить Нафанаїла і говорить йому: «Ми знайшли того, про кого писав Мойсей у законі та пророки, Ісуса, сина Іосифа із Назарета. І сказав йому Нафанаїл: з Назарета хіба може бути щось добре? Пилип говорить йому: іди і подивись. Я підкреслюю слова, на які я буду звертати увагу. Хіба може бути щось добре із Назарету? Із даного тексту видно, що в часи Ісуса Христа Назарет мав свою негативну славу. І це видно із слів Нафанаїла, коли він говорить: хіба ж може бути щось добре з Назарета? І не одного Нафанаїла було таке негативне ставлення до цього міста. А ми бачимо із Біблії, що досить є небагато місць, які говорять про цю негативну славу. І ось про цю негативну славу є в Біблії відповідь, чому саме вона була або що це все почалося. У наш час люди зовсім по-іншому відносяться до цього міста, і Назарет має навпаки вже зовсім іначу славу. Якщо говорити про Назарет, то Назарет вважається третім містом по значимості після Єрусалиму і після Вифлеєму. Що ми знаємо про це місце? Назарет відіграв колосальну роль у житті Ісуса Христа. І взагалі в Назареті відбулось благовіщення Діви Марії, і ангел сповістив про те, що вона народить Спасителя світу. Тут в Назареті пройшли дитячі роки Ісуса Христа після повернення із Єгипту. І ми знаємо те, що до появи свого Ізраїлю Ісус прожив у Назареті, а у Віфлеємі він лише народився і був якийсь невеликий період часу саме у Віфлеємі. А все життя Ісуса Христа до Його появи світу воно пройшло у Назареті.
У дні Ісуса Христа Назарет був невеличким містом, в якому жили небагато сімейств, і він лежав на торгівельному шляху між Дамаском і Єгиптом. Вже на сьогоднішній день Назарет нараховує більше як сімдесят п'ять тисяч мешканців. Сам Назарет має християнську репутацію. У всьому Ізраїлі це єдине місто, яке святкує не суботу, а святкує саме неділю. І вихідним днем вважається у Назареті не, не субота, а неділя. Сама Галілея, вона пов'язана із сільським господарством, із рибальством. Там вирощують маслини, займаються виноробством і подібне. У цій місцевості знаходиться Галілейське озеро, і це Галілейське озеро, воно має декілька інших назв. Воно згадується як Генесарецьке або ж Тиверіадське. Це те саме море, по якому йшов Ісус як по суходолу. Це те саме море, по якому, на якому Господь зупинив або ж втихомирив бурю. І саме навколо цього моря Христос обирає собі своїх учнів. Взагалі, що ми знаємо про місто Назарет із Святого Письма? Саме перше, на що слід звернути увагу, що місто Назарет, воно з'являється лише тільки у Новому Заповіті. Це те місце, як я вже згадував, куди був посланий ангел Гавриїл до Діви Марії. І ось є написано Луки, перший розділ, двадцять шостий вірш. А шостого місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у місто, що називається Назарет. У цьому місці жив чоловік Марії, Іосиф. Є написано Луки, другий розділ, четвертий вірш. Відправився ж Іосиф із Галилеї, з міста Назарета, в Іудею, в місто Давидове, що зветься Віфлеєм, тому що був він із дому та роду Давидового. По сьогоднішній день в очах усіх євреїв Єрусалим або ж Іудея – це є возвишене місто. Це є те місце, де можна набратися мудрості, знання, у ніг якогось равина. І саме у Єрусалимі можна стати великим або вченим чоловіком і заслужити увагу серед людей. Якщо ми говоримо про Назарет, то тут зовсім інша картина або ж сторона. Тут протилежне відношення. Тому що у Галилеї можна збагатитися фінансово, там досить сильна природа гарна, риба, море, виробництво, сільське господарство і багато-багато подібне. Але щоб набути повагу, у, здобути освіту, щоб мати мудрість, у Назареті цього досягнути просто неможливо. Це можна було лише у Єрусалимі, в Іудеї.
І ось перед Йосипом стояло велике і важливе запитання, куди йому направити свою сім'ю. І він розумів, щоби сину навчатись, набиратись мудрості, щоб йому бути освіченим чоловіком, йому потрібно було йти у Єрусалим. Але при всьому тому він розумів, що в Єрусалимі доведеться жити в страсі, в переживанні і подібних речах. І ось якщо йти в Назарет, він зрозумів, він знав це твердо, що щоб стати великим вченим чоловіком в Назареті, він не досягне цього. Але він вибирає життя у спокої, вибирає життя у Назареті. Коли він був у роздумах, він удержав у сні відкриття, щоб повертатися у Назарет. І тому вони направилися із своєю сім'єю у Назарет. Матвія, другий розділ, двадцять третій вірш, написано такі слова. «І прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб було виконано сказано через пророків, що він буде названий Назарянином». Синодальний текст говорить «назореєм наречется». І ось стоїть велике питання, чи був Христос Назореєм, чи ні? І якщо ми дивимося у Божому Слові, звіряємо, досліджуємо, перевіряємо, то Христос ніколи не був Назореєм. Він ніде не давав обіцянки, не посвячував себе у назорейство. Але якщо говорити фактично, то Христос сам порушував, скажімо, оцю обіцянку назорейства. Він торкався мертвечини Христос, він пив вино і так далі. І ось це слово написано, що він назореєм наречеться, говорить про дещо інше. Не говорить про те, що він був назореєм, але правильніше трактувати цього вірша можна так, що він буде званий назарянином, або ж назарянином, або ж назаретянином, тобто жителем міста Назарет. Живучи у Назареті, або ж можна сказати, що Назарет на івриті звучить як ен це ер, три букви. Ми знаємо, що у івриті не було голосних букв, тому з івриту нацрат або нецер – це галузка. І в Ісаї одинадцятому розділі першим віршем написано: «І вийде паросток із кореня Єсеєвого, і галузь із кореня його принесе плід». Якщо взяти друге значення ноцрі, то ноцрі це переводиться як збережений Господом, і воно теж говорить або переводиться як житель Назарету. Якщо говорити про галузку, галузка – це боковий відросток, пагін дерева чи куща, або простіше ми вживаємо як гілка, а паросток – це стебло рослини на початку його розвитку з насіння. Отже, є різниця, що ми говоримо нецер – це галузка, або ж ноцрі – це переводиться як збережений Господом.
Життя Ісуса Христа у Назареті. Живучи в Назареті, Христос, як і усі інші діти, міг навчатися. Він мав своє дитинство, як у інших дітей, і про нього сказано в Луки другому розділі сороковим віршем. Дитя ж зростало і зміцнювалося духом, сповнюючись премудрістю, і благодать Божа була на ньому. Христос, як і інші всі діти, він міг навчатися. Як і інші діти, він міг здобувати освіту. Але про нього сказано, що він був особливим, сповнюючись премудрості. І пророк Ісая про нього говорить досить такий цікавий текст, п'ятдесятий розділ книги пророка Ісаї, четвертий вірш. «Владика Господь дав мені язик мудрих, щоб знати, як підкріплювати словом змученого. Щоранку він пробуджує, відкриває вухо моє, щоб я слухав подібно до учнів». І ось Ісая говорить про Ісуса Христа, про його дитинство, що він був подібний до людей. І це ще раз говорить про те, що Христос мав як і божественну, так і людську природу, навчаючись і живучи, як усі люди. Пригадайте той час, коли у дванадцятирічному віці Ісус із своїми батьками він пішов у храм. І ось коли вони відбули вже цей час свій, і батьки поверталися із храму додому, то ми знаємо цей момент, коли батьки помітили, що Ісуса Христа немає поруч біля них. І вони почали шукати його серед своїх родичів, проте вони не змогли його знайти. І ось у другому розділі Євангелиста Луки є написано сорок шостим віршом такі слова. «І сталося після трьох днів, вони знайшли його у храмі, коли він сидів серед учителів, і слухав їх, і запитував їх. І дивувалися всі, хто слухав його кмітливості і відповідям його». І ось ця фраза, цей вірш говорить про те, що Христос був особливою дитиною, особливим учнем. Він був досить премудрим і кмітливий через те, що благодать Божа була на ньому. І ось, коли вже Христос досягнув повноліття, це пройшов великий період часу, і коли Христу виповнилося вже тридцять років, він почав своє служіння. І саме перше, він залишив Галілею, і він пішов у Іудею на Іордан до Іоанна, щоб хреститися від нього. І ось, коли Христос вже охрестився від Іоанна Хрестителя, то Дух Божий повів саме його у пустелю. І там він був протягом сорока днів випробований дияволом. І після того, коли вже він пройшов оці спокуси від диявола, Христос повертається у своє місто Назарет, але написано вже у силі Духа. Четвертий розділ Луки, шістнадцятий вірш, написано: «І прийшов він у Назарет, де був вихований, і увійшов за своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати».
І ось коли він читав книгу пророка Ісаї, ми знаємо з Біблії, то написано, усі в синагозі дивувалися з нього, і сказано, і вони сповнилися гнівом і вигнали його. І ось двадцять дев'ятий вірш четвертого розділу написано такі слова. «І піднявшись, вигнали його з того міста і повели до обриву гори, на якій було розташоване їхнє місто, щоб скинути його. Але він пройшов посеред них і віддалився». Коли Христос увійшов в синагогу, Він говорив, як той, що має владу. Він мав силу і владу, і люди дивувалися цій благодаті, яка ісходила із уст Ісуса Христа. І при всьому цьому вони не вірили йому. І навіть самі ж брати його, сказано, теж не вірили в нього. У своєму рідному місці люди знали Христа як сусіда, як знайомого. Рідні брати його знали як рідного брата. І ось всі розуміли те, що він ніде не навчався, він не був у Єрусалимі у якомусь вищому закладі, біля якогось равина. Він був просто простим селянином, можна сказати, простою людиною. А тут він прийшов у синагогу і говорить такі речі. Звичайно, що цих людей воно в якійсь мірі, так можна сказати, заїдало це. І ось вони, написано, противилися цьому. І Христос залишив Назарет, і у Луки четвертому розділі тридцять першим віршем написано: «І прийшов він у Капернаум, місто Галілеї, і учив їх по суботах». І ось коли Христа відкинули у Назареті, він залишив його і сам удалився. Він пішов у Капернаум, у місто Капернаум, і там він почав свою діяльність. Саме там, у Капернаумі, він вибирає своїх учнів, саме в Капернаумі він починає свою працю, свій старт, можна так сказати. І ось, якщо ми говоримо про Назарет або про Ісуса Христа, то дивні слова були, коли сказав Нафанаїл, чи може бути щось добре із Назарету? Настільки у людей цього часу була, було негативне ставлення до жителів Назарету. І ось коли вже навіть було сказано про Христа, про якого звіщали пророки, то Нафанаїл повірити не міг, і він каже, хіба ж може бути щось добре з Назарету? Що стало причиною такого нехорошого бачення? Що стало причиною цього всього? І ось я назву три причини, на мою думку, що могло мати, що могло стати початком ось цього негативного ставлення. І ось перше, перша думка, чому було таке негативне ставлення усіх євреїв до жителів Назарету, це те, що це місто або ж Галілея неодноразово завойовувалась і зруйновувалась, і, або ж можна сказати ще іншим словом, е, Вона була, Галілея, у руках язичників. І ось підтвердженням того є написано Друга Царів, сімнадцятий розділ, шостий вірш. дев'ятого року Осії, асирійський цар, здобув Самарію та й вигнав Ізраїля до Асирії, і осадив їх у Халаху і в Хаворі над річкою Гозан, і в містах Мідії. І ось сказано, що переселяв він ізраїльтян в Асирію, а тих жителів переселив сюди в Самарію. двадцять четвертий вірш. І спровадив асирійський цар людей з Вавилону, із Кути, із Ави, із Гамоту, із Сефарваїму, і оселив по містах Самарії замість Ізраїлових синів. А потім і посіли вони Самарію, і осілися по містах її. І ось тому ці міста, ці е, краї, можна сказати, вони були заселені язичниками. І ось оскільки Галілея вона була язичницька, через те, можливо, і зневажали цих людей, які там були. Другий цікавий аргумент про цю місцевість. У правлінні Соломона був випадок, коли Соломон дав царю Хираму двадцять міст в землі Галілейській. І ось коли Соломон дав цьому цареві ці міста, вони йому не сподобалися, і він їх назвав Кевулом. Перша книга царів, дев'ятий розділ, дванадцятий вірш написано. І вийшов Хірам з Тиру, щоби побачити ті міста, які дав йому Соломон, і не вподобались йому вони, і він сказав, що це за міста, які ти дав мені, мій брате? І він назвав ім'ям їм край Кавулу. І так вони звуться аж до цього дня. Теж згадується про ці міста, про Галілею, що теж вона навіть не сподобалася Хіраму. І третій аргумент у пророка Ісаї написано про ці землі так. Ісаї, дев'ятий розділ, перший вірш. Колишній час принизив землю Завулонову і землю Нефалимову, але наступний звеличить дорогу приморську, країну за Іорданську, Галілею язичницьку. Зверніть увагу, що саме, на що саме стоїть наголос. І тут сказано, що Галілея язичницька. Очевидно, що оці вище перелічені факти мною, вони відіграли велику роль в тому, що досить негативно люди ставилися до жителів цього міста або ж взагалі до галілеян. І тут є сказано, що е, наступний час звеличить дорогу приморську. І що стане причиною того, що звеличить, як тут сказано, дорогу приморську? Я думаю, що народження Ісуса Христа або прихід Його на цю землю, саме це звеличить ці землі. І ось це відбувалося буквально в житті Ісуса Христа із містом Назаретом.
І ось якщо говорити про сам Назарет, то я думаю, що в багатьох випадках ми переживаємо, маємо свої якісь переживання, зустрічаємо якісь проблеми, труднощі. І дуже часто ми не можемо дати пояснення цим труднощам. Але, як і важливо для нас розуміти, що дуже часто ми можемо переживати свій Назарет. Отже, що таке Назарет для нас? Це те місце, де вас відкинули. Це те місце, де вас не прийняли, де зневажають чи притисняють, або створили для, для вас таку атмосферу, що ви нічого не можете робити. Буває, що ми в житті зустрічаємо приниження, навіть і насмішки, відкинутість, і навіть сам, саму ж і таку, скажімо, ненависть. Це є наш духовний Назарет. Іноді буває, що ворогами можуть стати домашні, близькі, рідні наші. І ми стаємо для когось ворогами не по тій причині, що ми десь проштрафилися, зробили щось неправильно, якусь помилку чи согрішили. Але дуже часто причиною цьому стає те, що ви маєте бажання жити богобійним, благочестивим життям. І ось Біблія говорить, що усі ті, хто бажає жити благочестиво, вони будуть переслідувані. Отже, духовний Назарет про щось говорить. І якщо говорити про Назарет, то ми повинні розуміти, що ми дуже часто з ним зустрічаємося у нашому житті, і буває, ми бачимо цю несправедливість, коли когось піднімають, возвишають, а когось принижують, обіжають, відносяться досить негативно, обмежують. І це все ми повинні розуміти, що це є наш Назарет. Що стає причиною таких інтриг? Саме перше, одна із причин, чому люди починають відноситись негативно до когось, це те, що ви можете відкривати або ж докоряти за злі вчинки людей. І Іван у сьомому розділі, сьомим віршом написано такі, у Івана такі слова. «Світ не може вас ненавидіти, а мене ненавидить, тому що я свідчу про нього, що діла його злі». Євангелія Йоанна, сьомий розділ, сьомий вірш. Якщо розкриваються темні діла людей, якщо ви докоряєте ці людські хитрощі, звичайно, це нікого не радує. І саме перше, із цього люди можуть зробити причину для того, щоб вас ненавидіти. У першій книзі царів, двадцять другий розділ, сьомим віршем є написано: «І сказав Йосафат, чи нема тут іще Господнього пророка, і вивідаємо від нього. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата, є ще один муж, щоб від нього вивідати Господа. Та я ненавиджу його, бо він не пророкує на мене добре, а тільки зле. Це Міхей, син Ємвлая. А Йосафат відказав, нехай цар не говорить так.
Це говорить про те, що усім людям приємно чути влесливе. Усім людям приємно, коли їх хвалять, коли в лестощах ми просто купаємося, коли про нас говорять досить позитивне, приємне, коли говорять, що ми дуже багато вміємо, ми досить талановиті, досить спосібні і так далі, духовні, і тільки ми одні самі правильні. Але ось коли докоряють, це є неприємно. Це є неприємно. Але Христос говорив: горе, коли про вас говоритимуть тільки добре. Господній шлях, він є досить нелегкий, але цей шлях, він є Господній. Господній шлях – це зневаги, це несправедливі, несправедливі ситуації, ви зустрінетесь з несправедливістю, із скривдженням. І це все є Господній шлях. Якщо говорити про це, звичайно, людям такий шлях неприємний. Але тим шляхом пройшов Христос. Це був шлях приниження. Цим шляхом ішли апостоли, ішли пророки. І з ними поступали досить несправедливо. У Євреїв одинадцятому розділі тридцять восьмим віршем написано: «Ті, яких світ не був вартий, блукали по пустелях і горах, по пещерах і ущелинах землі». Це люди, які скиталися, які не мали ніякої поваги в обществі. Але Біблія говорить про них, що їх світ не був вартий. На цій землі їм ніхто не давав почесті. На цій землі вони не мали хоча б такого простого, достойного прийняття. І ось у Біблії є цікава історія, де Еклезіаст описує дев'ятий розділ, тринадцятий п'ятнадцятий вірші, є записано такі слова: «Ось ще яку мудрість бачив я під сонцем, і вона здалася мені важливою. Місто невелике, і людей у ньому небагато. До нього підступив великий цар і оточив його, і звів проти нього великі облогові споруди, але знайшовся у ньому мудрий бідняк, і він врятував своєю мудрістю те місто. Але пізніше ніхто не згадав про цю вбогу людину». Це все говорить про те, що дуже часто, дуже часто людей відкидають, а особливо бідних, простих, не дуже й грамотних. Але саме, що важливе, це все є зважено перед Богом. І ось пророк Ісая говорить такі слова: «Колишній час принизив землю Завулонову і землю Нефалимову, але, нас, але наступний звеличить дорогу приморську, країну за Іорданську, Галілею язичницьку». Що звеличило цю землю? Відповідь дуже проста. Народження Спасителя світу. І ось Назарет, він став важним досить містом, третім по значимості після Єрусалиму та Вифлеєму. Для нас це являється теж немалим прообразом, що ми на цій землі можемо терпіти зневагу, відкинутість, навіть переходити через відчай, бути приниженим, проходити свій Назарет. Але Коли буде другий прихід Ісуса Христа на цю землю, то Він своїх оцих людей Він забере до себе. Вони будуть Його народом, а Він буде їхнім Богом, і вони будуть царювати з Ним навіки. І царство Його не буде кінця. Тому для нас є досить важливим вистояти, бути вірним Господу, і хай Бог поможе нам осягнути цей край, який Бог обіцяв.